Як ся маєте, мої геймери та геймерші, на зв'язку BRNDK games, і зараз у мене на огляді гра Mortal Kombat Onslaught, що перекладається як Mortal Kombat чи Смертельна битва Натиск. Гра буквально декілька днів тому вийшла, я пройшов пролог і ось далі вирішив записувати вже сам геймплей. З цікавого, що відразу мені кинулось в очі, це кнопка Conquer, яка ліворуч знизу. Чомусь тут деякі назви, буква C замінена на букву K. Це так в Continuous, в Conquer і ще декілька разів зустрічалося. Не знаю, в чому такий прикол. Що це за Mortal Kombat? Mortal Kombat – це, можна сказати, пошагова тактика, щось типу того. Ну, коротше, давайте швиденько зайдемо в історію, і ви все, все самі побачите. Ми граємо за... У мене вже ось шостий розділ я розпочав. Play. Щось там Скорпіон з Горо, Барака підняв повстання. Ось, Скорпіон, відійди в сторону, Барака. Цей бій не твій. Барака. Але я хочу забрати твоє життя. Я захищаю честь Шаокана. Щось там, коротше, щось там. Я за нього відстою. Ми вас тут всіх розвалимо. Готуйся до битви. Це такий вільний переклад. Ось, поле битви. В нас є на даний момент 5 персонажів, але можна виставляти тільки 4. Я думаю, взагалі ячейок у нас 6. Я думаю, що далі з прокачкою можна буде вибирати всіх шістьох. Можемо, наприклад, цього відключити, цього додати лучника, забрати назад, додати. В принципі, різниці немає. Ось це наш головний Скорпіон, потім не пам'ятаю, як цього звати в шапочці. Коротше, розпочинаємо. Є три хвилі, перша, друга, ну і третя, типу, а-ля босики. І так, бій розпочинається. Що вони б'ються самостійно, це, можна сказати, автобій. Знизу є шкала ХП, шкала в нас мани, скажімо так. Коли мана заповнюється, ми просто тицяємо, щоб наші герої виконували суперудар. І ось так зараз нашого одного тіпочка вже винесуть. Його винесли, ми навіть не встигли побачити суперудар. Дивимося. Один, другий.
Винесли. Відразу юзаємо для цієї суперудар, а вона хілку робить. Причому хілка також авто хілить з найменшою кількістю ХП персонажа. Зараз Скорпіона нашого винесуть. Я встигну? Так, я ще встигну.
Let's get nuts.
Ось, коротше, такий незамисловатий файтинг, скажімо так. Якщо це можна назвати файтингом. Це мені навіть складно назвати це для любителів Мортала, тому що грі буквально 2 дні, а в неї в плеймаркеті вже відгуків 2,9. Тобто вона нікому не сподобалась абсолютно. Не знаю, для чого це. Тут є кнопка авто, але для чого кнопка авто, якщо тут все і так автоматично робиться, тобі один раз на 30 секунд потрібно натиснути просто ульту. Ось. Я б ще порозумів би, якби були якісь комбінації ульти, і це було, ну я не знаю, якийсь тактичний хід, як і коли краще вибирати ульту. Ну, ось нас загасили. Дивіться, Кондінія. Чому К перша, а не С, я також не розумію, всіх завалили. Час битви хвилина 31. Battle Select. Quest Complete. Також <laughs> ми бачимо помилку C замість K, точніше навпаки. Коротше, це дуже дивно. Давайте. Так, я ще не прокачаний. Давайте пройдемо пролог з першого. А мене повернуло чомусь назад. Давайте з першого. Все, подивимося, як було. Це у нас перша заставка. По заставках, до речі, ну, такий графончик досить непоганий.
From time immemorial, the realms have been locked in mortal combat.
Рейденен. За часів безсмертних була відкрита смертельна битва. Не знаю, чим це пов'язано, я перший раз дивився цей відос, там графончик був кращий. Чи це через інтернет, хоча в мене інтернет класний.
Blood has been shed, and lives taken
Кров була пролита і життя забрані в епічній битві між світлом та темрявою.
in an epic battle between darkness and light.
Реально, я не знаю. Перший раз я дивився, графон був набагато кращий в цій заставці. Що тут у нас? Бах! Сіндел проти Джонні Кейдж. Це хто у нас? Кунг Лао проти Шао Кана. Джексон проти Нуб Сайбота. Нуб Сайбота любив на 16-бітки. Скорпіон проти Саб-Зіро. Ну, це стабільно. Сіндел. Ой, Сіндел. Мілена проти Кітани. Кано проти Соні. Лукен проти Шанцунга.
Even the Elder Gods could not escape this conflict.
Коли стародавні боги не могли втрутитись в цю битву,
Eons ago, Shinnok rebelled against them. He tried to kill his fellow Elder Gods and annihilate the realms.
коротше, Шенок спробував вбити богів. Але тут прийшли на допомогу Рейден. А що це за чорт біля нього, я не знаю.
Once defeated, Shinnok was cast out of the heavens.
Це у нас якась башня Саурона.
He was stripped of his divine power and imprisoned in the Netherrealm.
Коротше, він їх ув'язнив.
Shinnok has plotted his revenge and his return ever since. The realms must now beware, for he has found the means to do both.
<laughs> Такий чувачок. Ось такий у нас неочікуваний початок. Як вам зав'язочка? Ну, зав'язочка цікавіша, ніж сама гра. З приходом темного Шинока та його переслужників разом з Скорпіон, Ензе... Коротше, щось там з Кванчі.
Кванчі війшов до Шинок. Коротше, template. Коротше, ви зрозуміли. Скорпіон йшов на два кроки позаду. Кванші. Ти запитував мене, лорд Шинок? Твої міньйони Біхан вкрали в мене Кванші. Вони не могли цього зробити. Я спіймаю їх та накажу, мій лорд. Подбай про це. Мені потрібен Калах Каріот, щоб втекти з в'язниці. Втекти? Ти знайшов. Ти щось там знайшов? Коротше, мені потрібно, ля-ля-ля, поверніть для мене це. Він щось там заспелив. Частина 1. Скорпіон. Коротше, ну я не скажу, що це сильно цікаво. Ви, дурачки, що ви зробили? Ну, Псайбо такий цікавий. І так, наш перший fight.
Fight!
Розпочинаємо битву. До речі, завантаження перед битвою такі, я б сказав би, доволі довгі. Ну, цим ми розбираємо дуже швидко. Я надіюсь, вам не чути, як мої сусіди роблять ремонт. До речі, якось баланс взагалі імбалансний. Тобто перші шість рівнів, ось, вони виносяться ось так, як ви зараз бачите. Точніше, перші 5. А шостий це просто мене розчехляють, і на другій хвилі я навіть не можу дойти до боса. І причому це ж не то, що я щось там пропустив, там, зібрав всі пакунки, побив усіх. Бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Не знаю, можливо, комусь цікаво, ставте на паузу, перекладайте. Якщо ви побачили, що я не особо такий перекладач.
Скажімо, перекладач такий. Чисто для себе зрозуміти зрозумів, а щоб його якісно перекласти не виходить. Графон, в принципі, прикольний графон. А зближувати можна? Зближувати не можна, віддаляти не можна. Казати, кого бити в пріоритеті не можна, кого хіляти, вказувати також не можна. Ця чоловіка сама хіляє. Коротше, таке. Ми тільки тицяємо ульту і на тому все. Мене драконить. Чи це прикол в цьому, що такі? До речі, не забувайте про лайк, про підписку. Хто хоче, може задонатити. У мене монобанка та вже Patreon в описі до відео є. Ось тут з'явиться зараз QR-код на монобанку. Так що можете донатити на монобанку. Також велика дяка для моїх підписників та топ-донаторів. Їхні нікнейми ви зараз бачите на екрані. Ви круті чуваки, величезне вам спасибі. Не забувайте писати лайки. Пишіть, що думаєте про цю гру. Ну, я вже розумію, що ви про неї думаєте, але краще напишіть, це дуже класно просуває контент. Я спочатку хотів цю гру проходити, але ось пограв її трішки і зрозумів, що ну, вона туфта. Проходити її взагалі не хочеться. Ну, нічого цікавого. Ти просто сидиш і іноді натискаєш на ульту. Як? Є іноді ігри трапляються, де ти доходиш дійсно до якогось рівня, де складніше когось побити, але чисто за рахунок, там, я не знаю, тактики і всього такого, ти можеш витягнути бій. Ну, а тут яка тактика? Досить
If you don't like our terms, Baraka, go.
Your offer is unacceptable. Tarkata will starve.
Better half a loaf than none at all. I am under no obligation to allow your tribe on my land.
Бачили, що не підгрузка була?
Your land, Sheeva. All lands are Shao Kahn's.
Ну, знову. Це, коротше, щось тоді не... Щось воно розширення міняє постійно цей відос.
Do you forget that he favors my people over yours? Need I remind you why?
Якщо не буде впадло, можливо, зроблю субтитри.
It's Scorpion from the tournament. Quan Chi's servant.
Quan Chi. State your business, Netherrealmer.
I am here for the Mask of Drumming.
Не забувайте ставити лайки. Коротше, Скорпіон. Ну, Скорпіон крутий, що сказати. Not bad.
You are both bold and foolish, Scorpion. No one steals from the Shokan.
Коротше, якщо судити чисто по заставках, то прикольно. Але якщо грати, то взагалі не прикольно. Так, зараз доб'ю цих, вийду чисто ще в менюшку, показати, що є в менюшки, щоб ви розуміли, що там відбувається. Всіх ульта відкрилася.
Let's get nuts.
Ух, як далеко бігти.
Ось такі складні бої. Мене вже ж пальці болять. Щось робити в цій грі. Такий шалений екшен, що в мене просто наші пальчики стомились, як кажуть. Ну ось і все. Як мені вийти в меню Home? Щось Горо ще щось проти нас хоче. А, ось тут ми можемо вийти в меню. Так. І так, дивимось, що в нас є. Stay Connection. Не потрібно нам Stay Connection. Так. Магазин. Куда ж без магазину? Йолки-палки, ви подивіться на ці ціни. Немає. Що тут для мене? Таке собі бандли. Не знаю, що тут в магазині. Арена. Ось такий магазинчик. Що радує, що немає хоч реклами, але все купуй. Ось у нас тут персонажі. Скільки в нас їх тут? Ну, персонажів, скажімо так, вистачає. Ось ми їх тут прокачуємо. Щось навіть у нас відкривається. У, я навіть не бачив, що в мене таке є. Equip. Прикол. Я не бачив, що коли воно випалось, звідки воно в мене взялось. Ну і куди? Для чого? Що це таке? Що це взагалі таке? Ага, хпшечка плюс з лишнім. Давай подивимося, можливо, щось в інших є. Для цього. Що у нас є? Нічого, давайте левелапнемо його. В 57 level. О, це так він прокачався. Нагороду. Що за нагорода? Оу.
Ну, коротше, воно все якось зроблено. Таке враження, що це робили тут Warner Brothers і... Я не пам'ятаю, як друга контора називається, хто це робить. NetherRealm. Якось так. А, так дивіться, в мене щось тут навіть було, я і не знав. Тоді спробуємо ще піти в шостий level, можливо, з цими штучками. Я трішки. Давайте ще Скорпіона левелапнемо. Дивіться, до 21-го левела можна. Прокачка взагалі з 3 до 21. На нефіг. Що це за бабень? А на цю вже не вистачає. Ну і цей. Так, ну ось така прокачка у нас. Що в нас тут ще є? Квести. Це дейліки. Зрозуміло. Сундучки. Норм. Так. Ну і це все. А мені ж десь ящик випав. Куди і звідки він випав? Claim. Це що таке? Claim. Ага, це нагорода за день. Давайте підемо в story ще раз. Спробуємо ще разочок. Побачимо, прокачали тіпочків. Так, ставимо лайки, підписуємося, донатимо. Пробуємо. Ну цей тіпок, коротше, другого левела взагалі не рішає. А ні, я 57-й level його. Ну вже, дивіться, 2 секунди пройшло, його ще не вбили. Минулого разу його за 3 секунди порішали. О, вже щось. То це значить я, нубас, не дивився туди, куди потрібно. О, так вже якась двіжуха йде.
Fight!
Ну, вже хоч ми дійшли до бараки. Обами. Ха-ха, оце прикольчик, так?
Це навіть нема кого хиляти, всі майже повні. Ой, Сабзіро Скорпіон зарішав. 37 секунд. Пф. 2, 3. У, level прокачався. Але мене бісить цей continue з неправильною кнопкою. Ну дивіться, якщо ти виграєш, то типу затягує. <laughs> Так, порішали ми з Баракісом. А чого він тут стоїть? Ми ж його зарішали. Давайте, останній бій. І до побачення. Я надію, що зі звуком в мене буде зараз все нормально, бо щось як такі трабли зі звуком. Купив вже собі мікро, а мікро все одно шипить. Не знаю. А сьогодні ще сусіди цілий ранок дирчать. Коротше, надіюсь, що звук буде нормальний. Да, досить легко. В принципі, досить легко. Потрібно просто періодично заходити прокачувати. А в мене така фішка, я завжди до останнього бережу ресурси, щоб це ще за часів восьмибіток, ну, там, не знаю, на PlayStation, в принципі. Ти знаєш, що ресурсів мало, потрібно їх шукати, зберігати. Зараз тобі ящиків, сундуків насиплять, що ти аж забембаєшся їх відкривати. А раніше такого не було. Я завжди все зберігав до останнього. Ну, все. Коротше, ось така двіжуха, ось такий Mortal Kombat, сучасний для сучасних геймерів, які сидять і не хочуть нічого робити, просто тицяти одну кнопку. Не знаю, можливо, комусь це цікаво, для мене абсолютно не цікаво, чисто цікаво подивитися заставки, що він, ну, не ось ці, а саме CGI-ролики. Подивитися, як там і що там. Тому ось такі картинки у нас відкриваються, картинки прикольні. Тому ставте лайки, підписуйтесь, пишіть, що як вам ця гра, чи сподобалась, чи ні. Можете задонатити і будемо продовжувати. З вами був